Huawei Y шість дев'ятнадцятого року, тисяча шістсот ціна, такий зроблений під шкіру цікавий корпус, це не чехол. Тут мікророз'єм, також є роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану серйозних коцок чи царапок немає, працює все досить непогано. Для простих задач підійде супер. Тут можна все качати через App Gallery. Е, так досить часто питають, як качати. Все можна. Huawei Y шість дев'ятнадцятого року, дев'ятий Android, встановлений два гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Непоганий варіант, працює досить швидко для, на свою суму. Зараз покажу ще ось така камера тут. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал. Є досить великий вибір по смартфонах і часте оновлення. Або інстаграм, кому де зручніше, приймаю скрізь замовлення.